Всім доброго ранку. Сьогодні поплавочна риболовля. Година за двадцять шоста, але ще темно. Паде дощ. Ну так, сьогодні дощ і трохи вітряно передає. На водоймі вже не сам. Після мене десь п'ять хвилин приїхали, ще двоє рибаків там далі сіли. На поплавочок також. Так що поплавочна риболовля в цю пору зазвичай на цій водоймі любить клювати лин. За ним я і приїхав. Замішувати корм. Наживку у мене опариш і є черв'яки. Прикормка REALFISH. Сьогодні взяв червоний черв'як, лин карась. Ну, а також маю е, плотва арахіс коріандр, такі дві пачки, але зараз цю буду мішати. Потім ще домішаю, як треба буде. Нехай впитується. Розкладаю поплавочну вудку, маю дві. Одна з них Brain Apex Bolo п'ятиметрова. Сьогодні двадцять друге серпня. Вчора перев'язав поплавки з нижнім кріпленням. На одній вудці буде такий Brain один плюс три грами. На іншу я такий поставлю. Я взяв з собою парасолю, так що я під парасолею сиджу. Розкладаю другу вудку. Дощ потрохи стає, але може так, в принципі, моросити довго і нудно. Такий пучок опариша. Чотири опариша чіпляю. Закормити. Вже трошки стало видніше. Дощ, в принципі, ледь-ледь моросить. Вже якісь перші посіпування поплавка було. Вона дрібна плотва підійшла. Дрібонька.
Є. Опа. Плотвичка. Перша риба є. Оп. Я сьогодні рибу не беру. Вже година сьома, і аж перша покльовка. Ну таке, погода хмарна, лин може клюнути і в десятій, одинадцятій, дванадцятій, будемо бачити. Мене все-таки цікавить лин. Лин. На цій водоймі в серпні він, в принципі, клює. Зараз його пора, лиш треба дочекатися. Докорм, докорм, потрошки треба кидати. Хоч покльовок нема, але я так вудки витягую і перезакидаю. Дочіпляю свіжого опариша, того знімаю, чіпляю свіжих. Свіжі вони там у воді рухаються. Але поки що тільки принесло одну плотвичку. Мої дії. Щось є. Амур. Завів. Амурчик.
Друга риба на сьогодні плотва і амур. Лина поки що немає, дев'ята година. Можна сказати, сьогодні взагалі кльову немає. Але чекаємо. Ще ловлю, ще години три-чотири точно буду. Ой. Свіжих опаришів. Плотва і амур.
А можна що, що?
На опариш. Є. Опа. Тут такое. Клює вся крім лина. Щучка на опариш. Як ти не відкусив? От це влов. <laughs> Ниряй. А поки відчіпав, гачок таки відірвався, перетерла. Перев'язую новий поводок, то щука таки перекусила. Покльовка. Опа-па. Це ялинок. Оба. Нарешті. <laughs> Невеликий, але є. Вже половина одинадцятої. Сьогодні так мало покльовок. І ось такий слимачок маленький. Але таки дочекався цього линка цієї риби. Ні такої слизі. Кажуть, що ця слиз налікує рибу. Лина запускають в інші ставки. Кажуть, що риба треться до лина і собі рани заліковує. Ну так кажуть, якщо чесно, на сто відсотків цю інформацію я підтвердити не можу. Але хотів лина і лин є. Треба трошки прикормки таке тут.
Ну, і так якби покльовка була. Є! Знову щось гарне. Так легенько десь поплавочок веде. Дивіться, зранку взагалі покльовок не було. Вже година далі. Практично одинадцята. А, тікають ці водорості. Так, що це за риба буде? Ух ти, ух ти! А оце вже цікаво. А оце вже лин. А покльовка така ледь-ледь, дивлюсь, поплавок зміщається в сторону. Це вже файний. Було що тягнути так. Пручається сильно, сильно риба. Та не дивно, дивіться, які плавники в неї великі. Що грудні, що хвостовий. Файно. Йду перезакидаю вудку, може ще якраз буде. Лин поталапав, зараз докормлю. Два лина буквально за десять хвилин. Потім ще прикормки дороблю. Добре, що взяв такі ці довгі поплавки. Ними можна ловити так на одному місці. Тому що вони жилку затоплюють, хвиля йде над жилкою і, і тоді поплавки не зносить.
Опа! А це плотвичка. Одинадцята година, але кльов значно краще. Так з десятої менш більш почало клювати нарешті. Лина вже спіймав аж два сьогодні, може клювати вже тепер все, що хоче. Лиш би клювало. Пливи. Йду я ще трошки дороблю прикормки. Тут ніби щось прокльовує. Нехай плотва, але може й клюнути і ще лин. Получилось, що я недурно кормив. Потім таки риба підійшла. Я ліплю такі маленькі кульки. Так, покажу зараз, на які гачки ловлю, які я собі сподобав гачки. Акінак дванадцятий номер. Гачок не з такого аж тонесенького дротику. Чуть до середини загнений. На чотири опариші сюди чіпляю. Покльовка. Опа! Висмикую плотву. Тут гілки мішають. Вгорі. Приходиться так на себе швиденько тягнути. Сів балакати за гачки, і тут покльовка. Там, де може клюнути короп, лин, амур, то ставлю той гачок. Пліточка. Наразі тільки плотва попадається. Та нічого, добре. Ще якраз це докидаю, година вже половина першої. Плотвичка. Плотвичка.
Скручую вудки. Десь біля першої ще одна плотвичка зловилась і все. Розпогодилось. Небо вже стає ясніше. Поплавки відчіпаю, щоб не поламались. Риболовлю завершив. Получилось, в принципі, то, що запланував, спіймати лина і навіть двох. Не знаю, як воно буде, але в перспективі, звичайно, є бажання знову сюди за кілька днів чи за тиждень поїхати знову половити. Така симпатична риба, цікаво її ловити на поплавок. Правда, потрібно дочекатися. Сьогодні вперше пробував цю прикормку REALFISH, червоний черв'як, і ніби линок підійшов, так що можна і використовувати на лина саме цю прикормку. І таке, не забувайте підписуватись, коментуйте. Риболовлею я задоволений. Все, до зустрічі!